Для вас працює Лілія Налягака. Маємо новини на 8 ранку. Покровський напрямок лишається найгарячішим на фронті. Напружена ситуація і на Курахівському. Загалом кількість боїв наближається до двох сотень. Докладніше про обстановку на кожному з напрямків дізнаємося від речника Генштабу ЗСУ Дмитра Лиховія. Він зі студією наживо. Пане Дмитре, вітаю! Слава Україні! Тож, яка нині ситуація на передовій?
Доброго здоров'я, пані Ліліє, героям слава! Протягом минулої доби відбулося 189 бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та по населених пунктах 4 ракетні удари із застосуванням 6 ракет, а також 74 авіаційні удари, зокрема скинув 128 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив майже 4700 артилерійських обстрілів. Росіяни завдавали авіаударів, зокрема в районах населених пунктів Студенок, Кучерівка, Будівельне, Вишеньки, Яструбщина, Білопілля, у Серебрянському лісництві, Сіверськ, Часів Яр, Костянтинівка, Бересток, Мирноград, Шевченко, Калинове, Білицьке, Яблунівка, Розлив, Новодонецьке, Тамарівка, Новодарівка, Богоявленка, Мала Токмачка, П'ятихатки, Веселянка, Антонівка, Кардашинка та Львове. Щодо ситуації на конкретних напрямках. На Харківському напрямку за минулу добу ворог 16 разів намагався штурмувати наші позиції в районах населених пунктів Бургуватка, Стариця, Тихе та Вовчанськ. Успіху не мав. На Куп'янському напрямку за добу відбулися 24 бойові зіткнення. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Новоосинового, Глушківки, Стельмахівки, Андріївки, Кругляківки та Вишневого. На Лиманському напрямку московити атакували 24 рази. Намагалися просунутись уперед у бік Греківки, Макіївки, Невського, Новосадового, Діброви, Серебрянки, Григорівки та в Серебрянському лісництві. По Серебрянському лісі ворожа авіація завдала ударів понад 60 некерованими авіаційними ракетами. На Сіверському напрямку українські захисники відбивали 3 штурмові дії російських загарбників поблизу Верхньокам'янського та Білогорівки. На Краматорському напрямку окупанти атакували тричі в районі Часового Яру. Всі штурми було зупинено. На Торецькому напрямку агресор вчиняв 18 атак неподалік Торецька, Залізного, Неліпівки та Щербинівки. Зазнав втрат та відступив. Найбільш напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку, де нашими захисниками було зупинено 43 штурмові і наступальні дії ворога у бік населених пунктів Новоторецьке, Новогродівка, Лисівка, Миролюбівка, Воздвиженка, Суха Балка, Миколаївка, Селидове та Михайлівка. Найбільша концентрація ворожих атак знову поблизу Селидового. Тут сили оборони стали на заваді понад 20 штурмовим діям.
На Курахівському напрямку наші воїни відбили 31 атаку на позиції поблизу Георгіївки, Костянтинівки, Курахового, Цукуриного та Катеринівки. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед в районах населених пунктів Курахове та Георгіївка. На Времівському напрямку противник здійснив 8 штурмів наших позицій в районах Вугледара, Богоявленки та Золотої Ниви. Активно задіював для ударів штурмову і бомбардувальну авіацію. На Оріхівському напрямку окупанти атакували в районі Малої Токмачки, отримали жорстку відсіч та зазнали втрат. На Гуляйпільському і Придніпровському напрямках російські загарбники штурмових дій не проводили. На Волинському і Поліському напрямках теж без змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник з території Росії активно застосовує артилерію і авіацію по районах українських населених пунктів. І Сили оборони України продовжують ведення операції на Курському напрямку в РФ. Лілія.
Пане Дмитре, розкажіть, яких втрат зазнали окупанти за останню добу завдяки нашим воїнам?
Лілія, так, наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці, активно підривають наступальний потенціал росіян і в їхньому тилу. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали близько 1370 осіб, безповоротні санітарні разом. Також українські воїни знешкодили 9 танків, 44 бойові бронемашини, 33 артилерійські системи, 98 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети, 73 автомобілі та одну одиницю спеціальної техніки. Вітання з Днем захисників і захисниць України. Будьте причетними, ставайте до лав. Переможемо разом. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо і вас зі святом. Я нагадую, що з нами наживо був речник Генштабу ЗСУ Дмитро Лиховій. На Сумщині є поранені внаслідок російських атак. Окупанти обстрілюють північно-східне прикордоння безперервно. Детальніше про ситуацію на Сумщині та Чернігівщині розповість моя колега Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Які новини у вас?
Доброго ранку, Лілія. Росіяни знову атакували безпілотником лікарню на Сумщині. Цього разу під прицілом опинилась медична установа в місті Глухів. Отримала поранення 58-річна медсестра. Пошкоджено будівлю закладу та автомобілі. Також по Глухівській громаді ворог випустив 9 кабів. Поранено місцевого мешканця і в Есманській громаді. По ній також ворог бив кабами, дронами та з мінометів. А напередодні півсотні населених пунктів Сумщини піддавались обстрілам з різних видів зброї. Переважно ворог нині застосовує каби та FPV.
За добу були травмовані 9 цивільних людей. Пошкоджена транспортна інфраструктура, знищено навчальний заклад, приватні будинки та автомобілі, пошкоджені квартири в багатоповерхівках та промислове господарство. Зокрема, одне з влучань відбулось в потяг, там двоє поранених. На Чернігівщині збільшилась кількість сіл, що потрапили під обстріл. Росіяни гатили по Семенівській, Сновській та Новгород-Сіверській громадам. Загалом на дві наших області прийшлося за добу майже 4,5 сотні ударів. Студія.
Дякую, колего. Юлія Зайцева розповіла про ситуацію на північно-східному прикордонні. З градів та важкої артилерії обстріляли російські війська Дніпропетровщину, поцілили і дроном «Камікадзе», атакували від вчорашнього вечора і вночі, били по Нікополю, Покровській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. У Нікополі пошкоджений п'ятиповерховий будинок. У Марганецькій громаді потрощені три багатоповерхівки. Минулося без загиблих та постраждалих. На Донеччині триває евакуація населення. Росіяни постійно б'ють по житловому сектору. Зараз ви побачите кадри з села Іванопілля, що неподалік міста Костянтинівка. Правоохоронці допомогли виїхати там ще одній жінці, яка вже більше не могла витримувати ворожі обстріли. Її будинок також пошкоджений, а від уламків, що прилетіли на подвір'я, загинули собака та кішка. Поліцейські вкотре закликають людей поблизу зони бойових дій подбати про свою безпеку та евакуюватися.
І працювали тут, да?
Працювала в школі, до 50 років у школі віддала.
Ви вчителькою були? А зараз що, школа ціла?
Два рази прильоти туди були в школу.
Сьогодні та завтра у Києві погіршиться якість повітря. Лише у п'ятницю зміниться напрям вітру і дихати стане безпечніше. Таке повідомляють у МОЗі. У міністерстві погіршену якість повітря пояснили потраплянням забрудненого повітря з району Каспію, де вирує пилова буря. А також порадили обмежити перебування на вулиці, закрити вікна, пити багато води та робити вдома вологе прибирання. Олександр Васильченко вже готовий продовжити єдиний марафон, а я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о 8:30.
Дякую, Лілія. Скільки часу українським воїнам потрібно для опанування західного озброєння та яка ситуація з розвитком власного ВПК? Про це і не тільки поговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.